Привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі ЗАС. Мене звати Світлана. І сьогодні я хочу поговорити з вами про мої осінні книжкові плани. Буквально, коли я знімала останнє відео, я задумалась взагалі про їхню целесообразність. Я задумалась про те, чи взагалі варто знімати, чи не варто знімати такі плани. Поясню чому. Тому що коли я обираю книги за бажанням, за читанням, я роблю так кожного разу. Пройшлась по поличкам, подивилась, що я хочу почитати, або з'явились якісь новинки, я їх читаю, чи ще якісь рекомендації, байдуже. І виходить так, що, напевне, відсотків 20 моїх книжок так і залишаються небажаними і, звісно ж, тоді нечитаними. Я їх колись купувала, мені їх на той момент хотілося читати. І зараз я не скажу, що це такі книги, які б я хотіла б продати або не читати. Так, я їх хочу читати, але зараз не хочу читати. І думаю, що і в майбутньому, і взимку не хочу читати. І не знаю, коли я їх захочу прочитати. То виходить, що робити тоді? Не купувати книги, щоб в тебе був обмежений вибір книг. Ну, ви ж розумієте, що це якби нереально і досить фантастично. Я все одно по-любому більше чи менше книг, але буду купувати. Або взяти, написати на папірцях ті книги, які мені читати не хочеться з тих чи інших причин. І витягувати по дві чи по три книги протягом місяця, рандомно вибираючи таким чином ті книги, які я не зверну уваги. Поки що я до цього не дійшла, щоб сісти їх переписати, тож, власне, нехай будуть плани на осінь. Коли я знімала останнє відео, знову ж таки, про свою бібліотеку, про свої книжкові полички, я приблизно намічала вже те, що мені хочеться почитати. Але тоді, коли я взялася витягувати ці всі книги, переписувати, записувати, то, ви знаєте, на останніх поличках я взагалі припинила це робити, кинула це заняття, тому що і те, що було, вдвічі більше, ніж я зможу осилити. Вірніше так, вдвічі більше, ніж я можу запланувати, тому що я не знаю, наскільки підуть мої читацькі будні, наскільки в мене буде бажання, наскільки я буду зайнята чи не зайнята. Плани в житті міняються, мій життєвий ритм теж може змінитися. І може вийти так, що я і ці, які я запланувала, не прочитаю. Але, власне, читати я їх всі хочу, тож я вирішила, якщо я і не встигну якісь із них перечитати, значить вони підуть на грудень місяць. Я надіюся, що так і буде, бо мені вже, чесно кажучи, дуже набридли на Goodreads висящі недочитання, їх там десяток, вони мені дуже мулять викинути їх, переставити на полички і почитати потім колись я не хочу, тому що половина прочитаної книги мені тоді знов прийдеться її перечитувати, бо я забуду, що було, а це мене абсолютно не надихає на читання її. Тож Приступимо. Ще один момент, що я хотіла сказати. Справа в тому, що я не завжди притримуюся сезонності в книгах. Часто густо натикаюся на такі відео. Рекомендовано прочитати восени, або рекомендації до прочитання влітку, або ще щось по типу такого. Це окей, я розумію, що комусь так добре. Але я можу детективи і трилери читати рівно так, як в жовтні-листопаді, так і в травні місяці або в липні. Я можу читати літню книгу взимку або зимову влітку. Я ніколи не прив'язуюся до сезонності, до тематичності, до жанровості. Скоріш за все, це йде щось таке, знаєте, об'ємне, таке ґрунтовне, важке, я б сказала, навіть сприймання. І потім я намагаюся чимось легким перебити. Для мене детектив і трилер, не дивлячись на це, що це кривава, скажімо, тематика або якась трагічна, вбивча, все одно для мене це легке читання, тому що там практично завжди нема подвійного дна, там немає алюзій, відсилок, практично ніколи. Ти просто їх читаєш і розслабляєшся, насолоджуєшся. У мене так. І, власне, тоді, коли я задумала готуватися до цієї зйомки, що все-таки планом бути, що я буду все-таки їх знімати, мені якось згадався мій період творчості, коли я захоплювалася артбуками, джанками і таке інше. Я полистала свою стрічку в Інстаграмі, там, власне, якщо туди не полінуватися і полистати, то ви дійдете ще й до моїх ляльок в'язаних. І був такий у мене період, етап в житті. Зараз не про це, про те, що я наткнулася на свої артбуки і знайшла там ось цей. Звісно, це далеко від якоїсь досконалості, але я його сама зшила, я його сама зробила всі папери. Видно, що це осінній артбук, листочок випав. Давайте для атмосфери я сюди десь його пристрою. І я вирішила трішечки поділитися з вами своєю творчістю, показати декілька розворотів, як на них ми тоді казали. Я не знаю зараз, як це називається.
Uh-huh. Don't you think that I can see you anxiously? Try not to catch a glimpse of me. Don't you worry, it's okay to take a peek. See the magic words now, pretty please. Yeah, you try to hide it, and you've gotten curious. So let your feelings out, stop playing dumb.
Вересень. Він уже почався. Сьогодні вже 9 вересня, але, звісно, я весь цей час читаю і покажу, що я почала читати, з якої книги почався мій вересень. Власне, він і продовжується нею. Але детальніше. Я надіюся, що видно все це, що я собі напланувала, і на цю товщину.
Я зараз кажу не лише про оцю першу книгу, яку я почала читати і досі, власне, ще читаю. Ви можете, власне, побачити, де я зараз знаходжуся. Це, щоб конкретніше, 339 сторінка із 1070. Це читання не швидке. Але, власне, це і все, що я можу зараз сказати про цю книгу, тому що я в процесі, вона мені подобається, і я на неї знімаю щоденник. Ну, наскільки швидко я дочитаю, настільки швидко тоді я дозніму і розкажу вам. Буквально вчора я і поїхала, і приїхала із Київ-Букфесту. Це була дуже спонтанна поїздка, я туди їхати не збиралася. Трішечки зйомок я вам тут десь підкидаю, поки зараз буду розповідати про книги десь там, щоб ви подивилися, що я бачила. Але, власне, хочу сказати, що мені дуже сподобалося походити, полистати книги, подивитися. Це було дуже цікаво. Але я хочу сказати не про це. Я хочу сказати про те, що мені сподобалась моя активність. В якому сенсі? Тому що я була на заході з Кідруком про «Палаюче тепло знищить нас». На заході, там, де Портніков іще з якимсь автором презентували книгу щось про Путіна. Потім я була на заході, я вам книгу покажу. І нагадаю, український автор, я вже забула, як і книжечку я купила, підписала у автора. І, коротше, трішечки пізніше, це буде все в вересні місяці. Потім я була на заході, там, де знімався стрім Укрліт Шоу. Настя Зухвала була, Кідрук, ну і, власне, ведучий, я не знаю, як хлопця звати цієї передачі. Це було неймовірно цікаво, це було неймовірно динамічно, це було насичено. Мені дуже сподобалося. І, власне ж, в дорогу я малася взяти якусь книжку. Ну, не того ж кабанчика тисячісторінного тягнути з собою. І я взяла знову і знову Бен Елтон. У мене були амбітні плани її встигнути прочитати. Думаю, 4 години з хвостиком туди, 4 назад, 8 годин. Ну невже я 400 якихось нещасних 50 сторінок не прочитаю за цей час? А виявилося, що не прочитаю. Тому що то темно, то ти сонний, то ще якийсь, то в телефон заліз, то люди, то ще щось, то стомився, то не видно, то сильно видно, то сильно сонце б'є, то сонце заходить. Ну, хоча, власне, я, звісно ж, 222 сторіночки прочитала, це половина книги, і прямо зараз я її планую дочитати, і тоді продовжити вже читати 4, 3, 2, 1. Отака моя динаміка. Ні одної книги, прочитаної за 9 днів, в вересні в мене немає. То що буде далі, я не знаю. Ну, якось так, то ті, то ті справи. І в мене темп читання понизився. Ну, вже скільки прочитаю, скільки й буде. Привиди дому на пагорбі. Я бачила цей серіал, але все-таки оця, знаєте, хвиля читання якогось такого осіннього, читання чогось такого темного, читання якогось привидного, ще якогось такого, знаєте, щось такої жуті. І мене затягли. Тож я вирішила взяти книжечку із своєї бібліотеки. Вона невелика. Давайте глянемо, скільки тут сторіночок. Ну, власне, в будь-якому випадку вона невелика. Ну, 300, але ж формат книги менший, ніж звичайно, не набагато, звісно, ну, все ж таки трошечки менший. Тож я думаю, що вона швидко піде і хочеться мені прочитати, не знаю, які мої будуть враження, бо от серіалу враження в мене були причудові, мені дуже сподобалось, ну, будемо дивитися, що з книгою. Далі я планую прочитати Стівена Кінга «Кінець зміни». Це третя книга із серії про містера Мерседеса. Дві книги я прочитала досить давненько. Так, я пам'ятаю загалом, що там відбувалося. Але чим далі, тим більше я забуваю. Бо в мене є така властивість, не знаю, як у вас, але я швидко забуваю книги. Про те, що я забуваю, як звали головних героїв буквально на наступний день, а навіть в процесі читання це може бути, то це, ну, точно. А тут уже пройшло хтось на скільки часу. Перечитувати знову ті дві я не хочу. Ну, і, власне, це теж щось містичне, бо ті були абсолютно детективні, наскільки я знаю, тут трохи містики є. А тепер пішли мої дочитання, ті, що я все-таки хочу подочитувати. Отже, міфи Стівен Фрай. Ви знаєте, чим вона мене ще відштовхує, це своїм запахом. Таке відчуття, що вона пахне якимсь чи керосином, чи бензином, щось типу такого, але читається досить швидко. У мене тут більше 92 сторіночки прочитані. Ну, міфи. Дуже багато різних алюзій, відсилок на міфи, хочеться в своїй пам'яті освіжити. Зрозуміло, що я не запам'ятаю все, що тут написано, але Стівен Фрай пише легко, читається швидко. Тим паче книжка це не моя, тож треба швиденько її дочитати, віддати і закрити, галочку поставити на Goodreads, що я книгу цю теж уже прочитала. Ну і знову ж таки, про неї я вже теж говорила. Це «Колесо часу», перша книга «Око світу», Роберт Джордан. Роберт Джордан? Роберт Джордан. Бачите, я там вже половину точно прочитала. І ця книга для мене не нова. Я колись декілька їх, може навіть більше, ніж декілька, читала, але це було дуже давно. Цей другий мій перечит, чи друге прочитання вже в українському варіанті книги було, знову ж таки, місяців 5-6 назад. Тож я думаю, що треба і цю прочитати. Буду я брати другу частину чи ні.
Не знаю, поки що не знаю, але цю хочу прочитати в цьому місяці. І це буде другий мій дочит по Goodreads. Ну і не знаю, чи буде в мене час на цю, власне, як і на ті всі решта. Але ця книга, про яку я вам говорила, яку я купила вчора на фестивалі, це «Монету підкине кожен» Ігор Антонюк. Це дебют автора, і вже бачите, в якому гарному виданні, видавництво «Жорж». Я до них просто підійшла. Я не планувала купувати цю книгу, я не знаю, що ця книга виходить, і нічого не знаю про автора і про цю книгу, лише те, що це збірка оповідань «Горор, містика», закладинка. Горор, містика. Ось така тематика. Знову ж таки, для осені, якщо брати осінню тему, то це дуже підходить. І не виключено, що я її буквально дочитаю ці дві кабанчика, що я зараз читаю, і прочитаю її, бо думаю, що тут 200, боже мій, нещасних 200 сторінок, та ще й оповідання, а може по одному буду читати. Ну, власне, мені цікаво знайомитися з нашими авторами. Ігор Антонюк, Монету, Антонюк, монету підкине кожен. Була і я і на презентації цієї книги автором. Хочеться почитати, чомусь мені здається, що вона мені повинна сподобатись. Ну, от не знаю, звідки в мене такі враження. Дебют автора, ну нічого страшного. Будемо читати. А ну і ще дві книги вересневі, з якими я хочу вас ознайомити. І я їх буду точно читати у вересні, навіть якщо інші і не прочитаю, і вони перейдуть на дальші місяці. Поясню чому. Книга «Пісня відкритого шляху» Артем Чех. У нас по ній буде засідання книжкового клубу, тож я маю її, звісно ж, прочитати, якщо я хочу піти на клуб. Я починала читати буквально пару речень, і мені подобається. Ну, я, власне, знаю, як пише Чех, мені подобається, як він пише. Хоч тут і 500 сторіночок, я надіюся, що я не затягну з ним і до зустрічі прочитаю. А також «Мадам», теж вересень. Оце, власне, і всі книги для вересня. Так, вони всі такі, але декілька з них уже початі. Ті, що не дочити мої, вони вже початі. І ті дві теж початі кабанчики. Тож я надіюся, що я справлюся з цим, я зберуся і надіюся, що я все те, що запланувала, прочитаю. Якщо не прочитаю, буду здвигати на жовтень місяць. Жовтень місяць. На жовтень місяць я запланувала аж ось скільки. Але на вид вони, погодьтеся, особливо ці, зараз я їх візьму, от ці виглядають так, знаєте, оптимістично, буквально на 2 дні кожна з них, а може й на один день. Ці трішечки менш оптимістично, але тим не менш. Так, їх тут 9 книг. Я читала і більше, але ще раз говорю, щось у мене темп читання знизився і всяке буває, я не можу спрогнозувати, хоча планувати можу. Отже, давайте розберемо, що я планую на жовтень місяць. Дочитати «Кривавий меридіан», Кормака Маккарті. Я не пам'ятаю, скільки я прочитала. Мені здається, що половину, тому що читала її давно. Ну, прямо таки більше, ніж півроку. Пообіцяла братові, братові віддала, поки брат її почитав, поки він привіз, тепер вона в мене знову стоїть. Я навіть не залишила закладинки, тож я не пам'ятаю, скільки я прочитала. Буду згадувати. Залишок дня Кадзуо Ішигуро. Чому я взагалі взяла її на прочитання? Ну, власне, тому що це мій останній шанс Ішигуро, і я буду тоді знати, купувати мені далі його книги чи ні. Не відпускай мене, мені дуже сподобався, Клара і сонце мені не сподобалося. Ну, але ж я знаю, що залишок дня написано абсолютно в іншому стилі, по-іншому. Неквапна книга, але я такі люблю. Приблизно про що вона я знаю. Першу главу я, по-моєму, прочитувала і застряла, бо вона була навіть чересчур неквапна і для мене, хоча я такі люблю книги. Ну, але все ж таки, знову таки хочу її прочитати. Теж вона, думаю, невелика. А теж 230 сторіночок, розумієте, що я думаю, що я з нею також досить швиденько справлюся. На жовтень. Бойня номер 5. Давно її вартувало прочитати. Мені повезло, що я її купила десь, я не пам'ятаю, на якійсь із барахолок оцю ще від Вавилонської бібліотеки і ВСЛ. І вона в абсолютно пристойному вигляді, тому що та, що від Букшефа, мені, чесно кажучи, не подобається. Мені Вавилонська бібліотека дуже подобається ця. І кажуть, що це найхарактерніша, чи найпопулярніша, чи найатмосферніша, я не знаю, Воннегута. Розуміло, що це війна, але думаю, що настав час прочитати цю книгу Воннегута. Осина фабрика. Я цю книгу вже читала. Я досить гарно пам'ятаю, про що вона, але я її все-таки хочу... Ієн Бенкс, «Осина фабрика», але я все-таки хочу її перечитати. Вона теж тоненька, теж, скоріш за все, що тут сторінок 20. Ой, господи, <laughs> сторінок 200. Так, 200, 207 чи щось таке. Для чого я хочу перечитати? Бо у мене є одна задумка для одного відео. Про неї я хочу про цю книгу і не лише про цю розповісти, тож я її перечитаю і надіюся, що восени я таке те відео зніму. Оці три крихітки я планую брати на формат відео 3 за 3. Вони досить тоненькі. Зараз я перевірю, але я думаю, що тут кожна з них десь 100 з копійками сторіночок. Арам Пачан, Робінзон. По-моєму, це так. Це знов-таки мала проза, це оповідання. Для чого я її взагалі купила? І, власне, цю. Ну, я про неї і про її існування абсолютно не знала до тих пір, поки я не взялася за свій проєкт «З миру по книзі». Це вірменський автор.
Власне, по-моєму, лише його я знайшла з вірмен, хто у нас перекладений і виданий. Ну, в мене не було вибору, прийшлося купувати цю книгу. Тож я її хочу прочитати, ознайомитися з вірменським автором і продвинутися в своєму проєкті «З миру по книги». Наступне це болгарський письменник Георгій Господінов, «Природний роман та інші історії». Я вже про неї говорила неодноразово. Так само вона тонесенька, 2 секундочки зараз швиденько, пришвиденько з вами глянемо. 166 сторіночок. Подивіться, який тут примилий малюночок. Я не бачила, вам видно? Надіюсь, що видно. Котик з мухою. Господи. Чула про неї прям неперевершені відгуки. Так само це мала проза. Кажуть, доволі химерні оповідання. А я таке люблю. І так само для мого проєкту «З миру по книжці». Ну і Борхес. У мене є 3 книги Борхеса, всі тонесенькі. Я їх якось показувала в покупках. Захочете, гляньте, будь ласка. Це повідомлення Броуді. Чому я вирішила починати, власне, з повідомлення Броуді? Ну, не знаю, мені подобається назва. Певне, я згадала про Броуді замок капелюшника. Ну, вирішила, чому б не почати. Чи має відношення Кронін із капелюшником до цієї книги, я абсолютно не знаю. Але дізнаюся в жовтні і розповім вам. Ой, вона взагалі крихітка, всього-навсього 94 сторіночки. Тож це буде дуже швидке читання. А може й ні, Борхеса я ще не читала, тож нічого вам сказати не можу. Це буде моє знайомство з ним, я дуже його чекаю. Поштамт Буковський. Ніде його не можна було знайти, також викупувала на якихось барахолках. І викупила, і поставила. Зі мною таке буває. Він теж досить тоненький. Давайте ми з вами ще раз провіримо. Щось останнім часом я люблю провіряти кількість сторінок. 220. Щось химерне, щось натуралістичне. Це я так думаю, це мені так здається. Чи тут це, ну, певно ж, про роботу якогось поштамта і, по-моєму, про життя якоїсь одної людини, одного чоловіка. Тут такі маленькі розділи, тут такі широкі інтервали між рядками. Тож я думаю, що я теж швиденько прочитаю цю книгу. Ну і важка артилерія. Трейнспотінг Ірвін Велш. Я знаю, про що ця книга. Вона про життя наркоманів, про тих, які і не збираються виправлятись, лікуватися, міняти своє життя. Я розумію, що мені буде її читати дуже важко. Але я, як виявилося, <laughs> люблю таку літературу.
Настав час її прочитати. Настав. Ну і нарешті листопад. Поїхали. Він теж у мене планується. Ой, ви бачите? Тоже досить об'ємним. Тут я зараз не буду наганяти туману, шифруватися, а прямо скажу, яке я відео планую знімати з цими книгами. А може ви здогадаєтеся? Давайте я розкажу про книги, а потім скажу. Окей? Теплиця. Брайан Олдіс. Це постапокаліпсис. Поки що все. Андрій Цаплієнко. Наш український письменник «Стіна». Постапокаліпсис. Гори, моря і велетні. Альфред Деблін. Кажуть, що в цій книзі є елементи постапокаліпсису, хоча її жанр визначити дуже важко. Планую читати в цьому місяці. Дім солі. Світлана Тараторіна. Постапокаліпсис. Теж в мене в планах на листопад. І такі вони всі, бачите, не крихітки. Абсолютно не крихітки. Джо Гіл, пожежник. Це теж постапокаліпсис. І теж я планую читати. І теж не крихітка. Джо Гіл – це син Стівена Кінга. 630 сторінок. І настільки дрібний шрифт, ви знаєте, це ад. От з нею я не знаю, як я справлюсь. Ну, але читати я все одно планую. Ну, ви праві. Це буде постапокаліпсис. Я знову буду розповідати про твори постапокаліптичні. Там, дивіться, в нас два наших «Стіна» і «Дім солі», решта перекладні. Я по них буду знімати загальне відео. Це буде відео, ну, прочитане, звісно, коли я всі прочитаю, тоді я його виокремлю, воно в прочитане входити не буде, це буде окреме відео. Постапокаліптичні твори, ті, які в мене є на моїх поличках, які я не читала і які я прочитаю. Не знаю, чи додам я до них Помирану Тараса Антиповича, бо це трошечки інший жанр, але, скоріш за все, що це теж постапокаліпсис. Скоріш за все, що це теж постапокаліпсис, тому що люди, бо я починала читати, які тут описуються, ну, такі, ви знаєте, трохи дивні, і мені здається, і світ весь дивний. Власне, чого я її додала сюди? Тому що мені здається, що це теж щось приблизно постапокаліптичне. Коли я переглянула не рекомендовану найкращу літературу, чи то рекомендовану Семківим і Агієвою, я викладу обидва списки тут десь вам покажу. Деякі книги з них я прочитала, але в одному з них, не пам'ятаю в кого, чи в пана, чи в пані, я наштовхнулася на книгу Тараса Антиповича Помирана. І в мене вона є, я хочу прочитати. І останнє.
у списку, але не остання по черзі і не остання по моїй цікавості, це книга Івлін Воу «Чоловіки у війську». Чого я, власне, вирішила з нею не затягувати? Тому що їх три. Це лише перша частина, є й друга, і третя. І вони то є, то нема в продажах. Зрозуміло, поки десь вони є. Але я повинна зрозуміти, треба мені купувати другу і третю частину, чи не треба. Через те я хочу прочитати першу і зрозуміти, моє, не моє, заходи, не заходи. Це що саркастично розповідається про те, як аристократ потрапив, сам пішов на Першу світову чи Другу світову. По-моєму, це все-таки Друга світова війна. Ну, власне, я коли почитаю, тоді розповім. От, власне, і все мої плани. Все, що я запланувала на ці місяці. Ну і, звісно ж, як завжди, я буду рада, якщо ви на мене підпишетеся. Мені буде приємно прочитати ваш коментар. Що ви плануєте читати? Може, ви із цих книг, які я запланувала, щось читали або запланували. Ну, діліться, діліться всім. А наразі це все. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!